Друзі, сьогодні йтиметься про договірні відносини з авторами службових творів, тобто творів, створених працівником у зв'язку з використанням, виконанням трудового договору, ну, або контракту. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить розширити коло осіб, які зможуть ознайомитись з договорними відносинами у сфері авторського права. Ну, на правовому полі авторського права є два закони, у яких розкриваються права на твори, створені у зв'язку з виконанням працівником трудових, трудового договору. Ну, це Цивільний кодекс України, у якому є стаття чотириста двадцять дев'ята про права інтелектуальної власності на об'єкти, створені у зв'язку з виконанням трудового договору. Ну, можете ознайомитись. У законі про авторське право і суміжні права є стаття чотирнадцята про авторське право на службовий твір. В законі також надається термін службовий твір. Це пункт п'ятдесят п'ятий, стаття перша. Службовий твір – це твір, створений працівником у зв'язку з виконанням обов'язків, ну, за трудовим договором, контрактом. Слід зазначити, що у житті службових творів є три періоди, у кожному з яких майнові права на службові твори можуть належати автору, або роботодавцю, або автору і роботодавцю спільно. Про ці періоди у житті службових творів є окреме відео «Аксіома номер чотирнадцять». чотирнадцять. Ну, всього таких аксіом авторського права двадцять одна, і на кожне є своє відео. Ну, рекомендую подивитися. Сьогодні ми зупинимось на останньому періоді, який починається з першого січня дві тисячі двадцять третього року, тобто з дати набрання чинності нового закону України про авторське право і суміжні права. Таким чином, з цієї дати автори і роботодавці живуть у новій правовій реальності. Згідно із статтею сорок восьмою Закону України про авторське право і суміжні права, розпорядження майновими правами на об'єкти авторського права може здійснювати за трудовим договором, контрактом, в частині умов щодо розподілу майнових прав на службовий твір. Ну, на слайді ви бачите, бачите цю нову правову реальність.
Якщо у трудовому договорі, контракті або іншому договорі, укладеному між працівником, автором і роботодавцем, відсутня інформація про розподіл майнових прав на службовий твір, то за законом майнові права на службовий твір переходять до роботодавця у повному складі. Ну, а тепер декілька слів про форму трудового договору. Трудовий договір може укладатися в усній або в письмовій формі. Зазвичай під усною формою трудового договору, трудового договору вважають трудові відносини, які фактично виникають з моменту видання наказу, ну, або розпорядження роботодавця про прийняття особи на роботу. Умови письмового трудового договору викладені у вигляді окремого документу, погоджені сторонами і підписані ними особисто. Ну, а тепер про належність майнових прав на твори, створені за трудовим договором. Перше. Це про усний трудовий договір. У зв'язку з тим, що правочин про, про розпорядження майновими правами на твір укладаються у письмовій електронній формі, ну, крім договору про використання творів в періодичних виданнях, то за усним трудовим договором майнові права на службовий твір за законом переходять до роботодавця у повному складі. Слід пам'ятати, що особисті немайнові права на службовий твір належать працівникові, творчою працею якою, якого він створений. Ну, про немайнові права автора є відео. Це аксіома номер дев'ять. Роботодавцю треба дотримуватись немайнових прав автора службового твору. Ну, декілька слів про немайнові права. Право авторства. Право авторства – це право автора визнаватися автором твору. Право авторства реалізується шляхом згадування імені автора на творах, на його примірниках, оригіналах, якщо це практично можливо. Друге немайнове право – право на ім'я.
Право на ім'я – це право на спосіб вказівки імені автора під час використання твору. Закон згадує про три можливі способи вказівки імені автора. Справжнє ім'я, вигадане ім'я, тобто псевдоним, ну і без позначення імені автора, тобто твір використовується анонімно. Ну і третє немайнове право, на якому ми зупинимось. Право недоторканості твору. Це право автора вимагати збереження цілісності твори, твору, протидіяти будь-якому перекрученню, спотворенню чи іншій зміні твору, включаючи супроводження твору ілюстраціями, післямовами, передмовами, коментарями тощо, без згоди автора. Слід зазначити, що закон обмежив недоторканність службового твору, надавши роботодавцю право доручити іншій особі завершити незавершений службовий твір, вносити зміни у завершений службовий твір, супроводжувати службовий твір ілюстраціями, передмовами, післямовами тощо. Це частина третя, стаття чотирнадцята Закон України про авторське право і суміжні права. Ну, роботодавцю залишається погодити з автором умови дотримання права авторства і права на ім'я. Ну, крім погодження з автором умов дотримання немайнових прав на службовий твір, роботодавцю треба знати дату, ну, а можливо і час, створення службового твору, оскільки авторське право виникає з моменту створення твору. Ну, для того, щоб прорегулювати ці питання, рекомендую роботодавцю видати наказ, яким зобов'язати працівника повідомляти про створення службового твору. Цей наказ ви бачите на екрані. Цим наказом затверджується форма повідомлення про створення службового твору, визначається дата чи термін, коли подається те повідомлення, і відповідальна особа за облік і збереження цих повідомлень. Ну, а тепер подивимось на зразок повідомлення, який є додатком до такого наказу. Повідомлення про створення службового твору.
Зміст. Ставлю вас до відома, що в результаті виконання покладених на мене посадових обов'язків і відповідно виданого завдання мною, вказати дату, створено службовий твір, який використовується у, ну, вказати, у виданні, на сайті, це, це, це в інш, будь-якому іншому місті. Ну і додається до повідомлення е, зразок службового твір, твору. Далі в цьому повідомленню є інформація про майнові права. Майнові права на службовий твір перейшли до роботодавця з моменту створення службового твору в повному складі, тобто з дати, яку ми вказали. Ну, ми не ми, а автор службового твору вказав. Далі йдуть гарантії і запевнення автора про твір. Ну, перше, автор гарантії, гарантує, що службовий твір створений власними силами без залучення третіх осіб. Тобто ми будемо знати, що немає ніякого співавтора на цей твір, який є чи штатним, чи нештатним, а ще лівою особою. Ну, далі автор гарантує, що в творі не використовуються твори, авторські права, на які належать третім особам. Він гарантує, що порушення авторського права не буде. Далі він гарантує, що твір не є переробкою твору іншого автора. Тобто він гарантує, що цей твір службовий не є похідним твором. Ну, далі запевняє автор, що твір не є неоригінальним об'єктом, згенерованим штучним інтелектом. Ну, про такі об'єкти буде окреме відео, чекайте. Ну і далі автор дозволяє оприлюднити твір у будь-якій формі, у будь-який час. Ну і просить твір використовуватися під своїм ім'ям, або під псевдонимом, або анонімно. Уставить підпис і дату. У цьому випадку, тобто є повідомлення про авторське право і усний трудовий договір, роботодавець стає суб'єктом авторського права на службовий твір. Не слід забувати, що у цьому випадку майнові права на службовий твір можуть бути визнані у роботодавця нематеріальними активами. Ну, а як бути роботодавцю, який вже уклав з працівником усний трудовий договір, але не хоче зв'язуватись з нематеріальними активами? У цьому випадку з працівником можна укласти додаткову угоду до трудового договору або договор про розподіл майнових прав на служб-, на службовий твір, згідно яких цих документів майнові права на службовий твір залишаються або належать автору службового твору, а роботодавець отримує виключну ліцензію на використання твору всіма способами на території всього світу на термін дії авторського права. Ну, це своєрідна монополія роботодавця на службовий твір.
У цьому випадку автор-працівник є суб'єктом авторського права, а роботодавець, ну, як ви вже здогадались, є ліцензіатом, тобто особа, яка отримує права на використання твору. Ну, а тепер поговоримо про належність майнових прав на службові твори при письмовій електронній формі трудового договору. Якщо з працівником вже укладений письмовий трудовий договір, в якому відсутні умови про розподіл майнових прав на службовий твір, то роботодавцю треба діяти за схемою, яку ми розглянули для усного трудового договору. Тобто треба видати, треба видати наказ, яким зобов'язати працівника повідомляти про створення службового твору, або укласти з працівником додаткову угоду до трудового договору, або укласти договір про розподіл майнових прав. Ну, а з новим працівником треба укладати письмовий трудовий договір, в якому є умови про розподіл майнових прав на службовий твір. Ну, тепер про цікавий момент. Про винагороду автору службового твору, яка, вважаю, залежить від статусу роботодавця і автора. Ну, перше, роботодавець є суб'єктом авторського права на службовий твір. У цьому випадку винагорода за створення службового твору не виплачується, оскільки створення твору є службовим обов'язком працівника, за виконання яких йому виплачується заробітна плата. Ну, наприклад, у штаті підприємства є дизайнер, який виконує оформлення обкладинок видання, які є об'єктом авторського права. В цьому випадку йому зрозуміло, що винагорода за створення твору не виплачується, а виплачується заробітна плата. Винагорода за використання службового твору теж не виплачується, оскільки автор не надав роботодавцю ліцензію на використання службового твору. Ну, а тепер розглянемо варіант, коли автор є суб'єктом авторського права на службовий твір. Ну, у цьому випадку винагорода за створення службового твору не виплачується, оскільки створення твору є службовим обов'язком працівника, за використання якого йому виплачується заробітна плата. А от винагорода за використання службового твора повинна виплачуватись, оскільки роботодавець отримав від автора ліцензію на використання службового твору. Ну, додаткова інформація про винагороду автору службового твору додатково можна отримати із відео аксіома номер шістнадцять.
Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього доброго, до нової зустрічі!